Сорбент. Треба, виходить, його 0,5 кг на тонну. Це 100 грам на 100 кілограмів. А я буду замішувати зараз на 10 кілограмів, тому треба 10 грамів мені сорбенту. Хто не знає, він для того, щоб оці всі нюанси в кормі і для засвоєння, щоб не було там шкоди для організму, якщо порося схвати щось погане, підпрівши, підцвівши, коротше, а воно ж може і в сараї таке схватити, і сінинку, і таке. То от сорбент для цих випадків, щоб у нього з травленням у поросяти, у тварини взагалі було все добре. А підкислювач, щоб корм теж не підкисав, у ньому не довше зберігався, так сказати. Ну і взагалі підкислене середовище в організмі дає менше розмноження бактерій і краще засвоєння, ну так простими словами, краще засвоєння корму. Тому ми будемо додавати і підкислювач, і сорбент. Підкислювачу треба більше, треба десь на малих поросята 2-5 кг на тонну. Ну ми десь кинемо там 2, ну середні 2,5. Це значить 25 грамів, 25 грамів на оці 10 кілограмів, що ми будемо робити. Значить, підкислювача 25 грамів треба кинути, цього 10 грамів. Якось так. І все гарно перемішати.